Вітаю вас, любі друзі! Запрошую на урок курсу «Я досліджую світ». Сьогодні ми поговоримо про те, яке значення має вода для життя людей. Мета нашого уроку – розширити уявлення про воду, показати роль води в природі та використання води людиною, розвивати мовлення, мислення, вміння аналізувати інформацію та робити висновки. Ну і, звісно ж, виховувати бережливе ставлення до води. А зараз програма в прямому ефірі «Як почуває себе ненька Україна». Привіт, друзі! Вітається ведуча. А який сьогодні день тижня, питає? Який місяць? Яке сьогодні число? Мої вітання, звертається ведучий. А яке сьогодні вранці небо? Сонячно, хмарно чи похмуро? Що стосовно опадів скажете? Чи є сьогодні вітер? Чи відома температура повітря? Подивіться на термометр. Пригадаємо, сімдесят відсотків планети Земля складає вода. Ось ми бачимо білим позначено території суходолу, а блакитним – це вода. сімдесят відсотків тіла людини теж складається з води. Вода – це найпоширеніший мінерал на Землі. Вода – необхідна умова існування всіх живих істот на Землі. Вода потрібна і усьому живому для пиття, для підтримання гігієни і власного тіла, і помешкання, для того, щоб мити овочі, фрукти та інші продукти, для того, щоб поливати рослини, зрошувати поля. В організмі тварини і людини вода становить понад одну другу, тобто більше половини маси тіла.
Вона наявна у складі крові, травних соків, сліз та інших рідин тіла. Навіть кістки наші містять воду. Зневоднення організму призводить до його загибелі. Під час випаровування води з потом тіла тварин і людини тіло охолоджується. Таким чином, вода відіграє значну роль у терморегуляції організму. При втраті лише десяти відсотків води патологічні явища стають непоправними. На шкірі з'являються тріщини, погіршується зір, спостерігаються спазми в горлі, людина втрачає свідомість. Втрата двадцяти одного відсотка води призводить до смерті людей. Втрата людським організмом води навіть небезпечніша, ніж позбавлення її їжі. Адже без їжі людина може прожити до місяця, інколи навіть до сорока днів, а без води помирає вже на шостий-сьомий день, тобто за тиждень. Під впливом сонячного тепла випаровування води відбувається безперервно із поверхності морів, океанів, річок, озер та інших водоймищ. Рослини також випаровують воду. Ліс, наприклад, випаровує води в десять разів більше, ніж таке саме за площею водоймище. Випаровуючись, вода перетворюється на водяну пару, яка надходить до атмосфери. В атмосфері з висотою температура знижується, тому водяна пара конденсується, перетворюючись на крапельки води. Як тільки краплі починають важити стільки, що повітря їх не утримує, вони падають на землю у вигляді дощу, снігу чи граду. Вони можуть випадати в тій же місцевості, де утворилися хмари, наприклад, над морем чи над океаном. Проте внаслідок дії вітру хмари переносяться на великі відстані. Тоді опади випадають в інших районах землі, наприклад, над суходолом. Після цього вода знову потрапляє у водойми, у річки, в озера, просочується крізь гірські породи, утворюючи підземні води, що доставляють її в моря та океани. Пригадаємо про колообіг води в природі. Отже, починається все з сонечка.
Під дією сонячних променів вода нагрівається та випаровується. Пара піднімається нагору. Чим вище в небі, все холодніше й холодніше. Вона конденсується, тобто другий процес, який відбувається, це конденсація, і перетворюється на малесенькі краплиночки води. Коли вони стають все більше і більше, об'єднуючись одна з одною, уже вони не, не втримуються від цієї ваги в небі, тому вони падають на землю у вигляді дощу, снігу чи граду. Потрапляючи на землю, вони просочуються крізь гірські породи, напувають поля, напувають рослини. І потім підземні води знову потрапляють до річок, до інших водоймищ, до морів та океанів. А ще вода – це великий санітар природи. Подивіться, скільки процесів не можна собі уявити без води. Це і миття посуду, і підлоги, взагалі прибирання у помешканні. Це і миття автомобілів, і іграшок, і перед кожним прийомом їжі. Та якщо забруднилися, ми миємо руки, приймаємо душ, а також миємо все, що забруднилося. Перемо речі, перемо наші іграшки. Пригадаємо про використання води у сучасній родині. Ми вчора з вами про це говорили. Ось оця частинка, погляньте, іде на прибирання. Трішки менше для прийому ванни чи душу, умивання. Ось ця частинка використовується для прання. Оця стільки води використовується для миття посуду. Наступна для приготування інші їжі. А ось ця частинка на інші потреби. Природна вода забруднена побутовими стоками, вона непридатна для водопостачання населенню, бо шкідливі речовини та збудники хвороб, що містяться в ній, завдають великої шкоди здоров'ю людей. Вони можуть викликати різні інфекційні захворювання, такі як дизентерія, інфекційний гепатит і навіть холера, дуже Страшні такі захворювання. Ось подивіться, будь ласка, як забруднюється вода у водоймищах. Ну, а зараз пропоную вам поетичну хвилинку, а саме гімн воді. Розляглася земля неозора, а найкраща вода прозора. На землі калинове намисто, а найкраща вода чиста. Тут діброва шумить невмируща, а найкраща вода цілюща. Ось і день проминув, ніч коротка, а найкраща вода солодка. Ось подивіться, які використано слова для того, щоб описати воду. Вона прозора, ці, чиста, цілюща, солодка. Цікаві факти про воду. За все життя людина споживає в середньому від п'ятдесяти до шістдесяти тонн води. Уявляєте, яка це величезна кількість? Наступний факт. Якщо бізони хочуть пити, то відчувають воду і йдуть до неї за п'ять-шість кілометрів. А ось американський тушканчик взагалі не п'є воду. Йому досить вологи із зерняток, які він споживає. Далі. Щоб виростити лише один кілограм овочів, потрібно витратити дві тони води. Уявіть собі, скільки це води. Для виготовлення одного кілограму паперу потрібно двадцять п'ять літрів води. І ми говоримо з вами про прісну воду, якої на землі лише півтора-два відсотки. Інша ж вода – це вода морів та океанів. Вона солодна, солона і непридатна для пиття, для зрошування полів чи для напування тварин. Вода і пов'язані з нею природні явища – це вічні джерела краси та натхнення для людей. Подивіться, як красиво виглядають водойми, водоспади, жителі морські, яких ми можемо побачити на цих малюночках, та як радіють діти воді.
А ще кажуть, цариця водиця. Бо, як ми говорили минулого року, без води не туди і не сюди. Якби не було води на планеті Земля, то не існувало б і життя. А ще ми говорили про водойми, що це водні дороги, адже це шляхи сполучення. І в межах країни пересуваються теплоходи, баржі, човни і сполучення за допомогою морів та океанів уже між країнами світу. Ну а зараз вправа ПОПС. П. Позиція. Продовжте речення. Я вважаю, що... О. Обґрунтування. Тому що... П. Приклад. Я можу довести це на прикладі. Подумайте, як продовжити це речення. І С. Судження. Зважаючи на це, я роблю висновок про те, що... Ну, а ми зробимо з вами спільний висновок, який маємо запам'ятати. Водиця – це дійсно цариця. Без неї не було б життя на землі. Без неї не може жити ніщо живе, ні люди, ні тварини, ні рослини. Тому ми маємо берегти воду, не забруднювати її та економно витрачати. Що ж, а зараз пропоную вам фізкульт-хвилинку.
На цьому, дітки, я прощаюся з вами. Урок закінчено. До зустрічі!